Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
І власники мереж знайшлись, і техумови, і ремонтні роботи провели. На вулиці Чорновола ліквідували прорив після втручання народного контролю. Минулого тижня журналісти народного контролю взяли шукати відповідальних за водну стихію на вулиці Чорновола. Через прорив труби під землею у людей з кранів зникла вода, а от на вулиці без човна годі обійтись.
Приходиться стирати, то набираю відра води, грію і тоді вже стираю, полощу, бо поки я наберу, це цілий день. Треба вистирати, як ти казав, одні штани і одну кофту.
Тече, в нас нема давлення. Ти, в принципі, тако. Ну і, і жалко, що вода тече. Вона вже тече три місяці.
Знайти відповідального за водогін видалось не так просто. Від мереж відхрестились два міських постачальника води.
Там треба копати, треба визивати е, представителів з електросетей, е, з, е, там труба, може, яка е, це газова.
Ми довго разом з працівниками квартирно-експлуатаційного відділення нишпорили колодязями у пошуках істини, навіть дійшли до абсурду. сорок років люди платять за воду, а їх хочуть відключити, ще й вимагають повторно виготовити технічні документи.
Якщо в них нема техумов, ми все ремонтувати не будемо. Ми перекриваємо воду, щоб не текла вода, і ну, мешканці залишаться без води.
сорок років платять, немає тих умов.
Кому? Кому?
Раніше, може, без тих умов
Кому?
Ні.
робилося, ні?
Врешті здоровий глузд узяв гору і балансоутримувачі мережі таки пообіцяли відремонтувати водогін. Вже за тиждень хмельничани не натішаться результату.
Вода появилася зразу після ремонту, три місяці не було води. З відром ходила попід людей, просила, щоб дали води.
Вчора були, в общем, всі приїхали з самого утра. Я під'їхав, то вже вони вже були. Да, вже було до обіду, вже було зроблено. Я вам дуже, дуже я вдячний вам. Ми всі тут вдячні, що, що є воно.
Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцятій десять та двадцять першій п'ятдесят п'ять на телеканалі «Поділля Центр».